Що, всім привіт! Покажемо лайфхак, як витягнути гільзу легко, просто з бортової МТЗ-82. Дивіться, беремо таку наставочку. Акуратно, ніжно, і гільза чугунна розсипається на осколочки. В прошлий раз я вінтом тягнув, то зірвав вінта і зірвав цього флянця.
Не ти не пизди.
Ти не говори. Ти що, сьогодні Єгови в церкві моляться, а ти тільки матюки говориш. Все, зараз зашиляємо новий комплект. Гільза, флянець, шкворень, сальнички. Ну, само собою бортова, так все розпатрали по біріку. Вал вертикальний. Все, ще одна пара. Все, більш-менш все. Перебираємо кардан. Хрестовини, роздаточка зібрана, поросятко теж дивимося і ставимо, бо тому що МТЗ не вмирають, без передка взагалі не волочать. Санька ну щось города пробував, там заялозив як-небудь. Ну якось поялозив. О, розбий мені посадочне місто в бортовій. І поїдеш. Знаєш, скільки вона стоїть? 9 рублів.
Мені
От такого мадичать.
пішла, да?
Звісно, пішла, як перва тюща під лід. Якщо ще поплювати, то взагалі йде. Со свистом. То знизу встав, йолки, палки.
Знизу де?
Отам, де почіпник тільки що вибивали. Це що розлетівся все. Конічка. Все. Тако законтрогаєні, ну це часто й густо бувають. Кажуть хлопці, що вони ці два болтика розкручуються. Зараз ми їх перетягнемо, законтрогаємо.
Ж треба знати болти, щоб понімати.
Нове покажи.
Що? Та новий тут затарка, ти що на 5 рублів сьогодні. В Андрюхи були скидочка 3%.
Сюди, от тут ломали її.
Все, новий гільза. Ой, новий шкворень, гільза, флянець.
Давай на цьому пеньку.
Нового образця, товщина 25 мм. Ось старий образець. 11 вроді б, то лі 12 мм. Ну, у мене вже цю сторону я перебрав зимою. Ось, видно, як воно стоїть, все. Нового образця.
Ми її ломали з цієї сторони.
Ніде не сомплить, не потіє, таку масльоночку поставив. Ну, ще один нюанс, щоб не сомплили бортові. О, треба в панцирові тут так само напротив. У верхній точці, ну я тоді буду збирати, я зроблю ще одне відео. Отут просверлить теж дюрочку і масльоночку поставити, щоб вона дихала. І ніколи не буде наригати, так як у мене ригала ця.
Тебе таке ще одне є, Максим?
Да, нове воно.
А, ну то його можна
Чулок оцей, що прикручується, є?
Воно флянець, ти що?
А що він такий товстий?
Бо то нового образця під новий шкворень.
Пеш нахуй надо.
То ж совєтське все. Воно де гательне.
Лісоруби! Пробив? Ось сюди. От три удари і дірка. Так що всім пока. Кого що інтересує по передку. В мене я по максимуму попробую зняти, що, а остальне все в дядька Сашка дуже інтересно, все розписано і конкретно по поводу як промопори, так і роздатки, і самих конічок. Все остальне по передку в дядька Сашка там є, все, я сам його підглядаю. Ось такі пироги. Все, пока. Далі буде.